Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати 30 доларів або 1200 гривень та заробляти на кожному запрошеному другові 5 доларів або 200 гривень. Для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Poloniex безкоштовно подарує вам 30 доларів та 5 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб отримати ці кошти, вам необхідно перейти по моїй ссылці, зареєструватись, після чого підтвердити свою електронну пошту і скачати їх додаток, авторизуватись і пройти верифікацію. Після проходження верифікації ми заходимо в розділ «Кошельок», нажимаємо на кнопку «Депозит», в пошуку пишемо LTC, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо на свій баланс не менше ніж 20 доларів. Я ж рекомендую вам закинути відразу 101 долар через LTC, щоб відразу швидко виконати всі необхідні умови. Отже, після того, як ми зробили депозит, ми переходимо в розділ «Торгувати» і нажимаємо на торгову пару BTS USDT. Далі ми в пошуку пишемо LTC і нажимаємо на торгову пару LTC USDT. Після чого ми продаємо всі свої токени LTC, знову нажимаємо на торгову пару і тепер в пошуку пишемо WINO і нажимаємо на торгову пару WINO USDT. Далі ми на всі кошти купуємо токени WINO, після чого їх відразу продаємо. І так нам необхідно ще два рази купити токени WINO і два рази продати токени WINO на 20 доларів кожного разу, щоб загалом зробити торговий оборот більше 100 доларів в торговій парі WINO USDT. Якщо ж у вас на балансі зараз в Poloniex більше 100 доларів, то вам достатньо один раз купити або ж продати токени WINO на всі гроші, щоб загалом зробити оборот більше 100 доларів за цієї акції. Так, дивіться, щоб вам забрати з цієї акції 30 доларів, вам необхідно 7 днів підряд робити оборот в парі WINO USDT кожного дня більше 100 доларів та залишити на балансі 11 доларів в токенах WINO до 23 листопада. Ось ви можете безпосередньо перейти в Poloniex, нажавши на цей банер, і прочитати детальні умови цієї акції. Як бачимо, ця акція буде діяти 8 днів і буде вона діяти до 22 листопада до 6 години ранку. По нашим часам це до 22 листопада до 9 години ранку. Так, бачимо, що якщо ви пройдете верифікацію і зробите торговий оборот більше 100 доларів в парі WINO USDT, то отримаєте частину від призового фонду в 10 тисяч доларів. Тобто орієнтовно вам вони дадуть 5-10 доларів. Також ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному запрошеному другові також 5-10 доларів, як тільки друг пройде верифікацію і зробить оборот більше 100 доларів в парі WINO USDT.
Також, якщо ми будемо тримати на своєму балансі 11 доларів в токенах WINO до 23 листопада, то отримаємо ще плюс 10 доларів. Так, наступна акція третя. Бачимо, що якщо ми зробимо до 22 листопада оборот більше 500 доларів в парі WINO USDT, то отримаємо ще плюс 5 доларів. І остання акція, якщо ми будемо 3 дня підряд робити торговий оборот більше 100 доларів в парі WINO USDT, то отримаємо ще плюс 5 доларів. Якщо 5 днів підряд, то отримаємо 8 доларів. І якщо 7 днів підряд, то отримаємо 10 доларів. Отже, вам необхідно зареєструватись по моєму реферальному посиланню, пройти верифікацію, після чого зробити депозит у будь-якому розмірі та зробити торговий оборот більше 100 доларів в парі WINO USDT кожного дня 7 днів підряд і залишити на балансі 11 доларів в токенах WINO до 23 листопада. За це ви загалом отримаєте 30 доларів від біржі Poloniex і 5-10 доларів за кожного запрошеного друга. Ця акція діє як для нових, так і старих клієнтів, які зареєстровані по моїй ссылці. Так, свій депозит ми не виводимо до 23 листопада, щоб не втратити винагород по цим акціям. А винагороди нам прийдуть на протязі 20 днів від моменту закінчення акції. Тобто орієнтовно до 13 грудня ми отримаємо за себе 30 доларів і 5-10 доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.